Кожен має історії, які хотілося переписати, зробити інші висновки, інакше відреагувати. Чи змінили б щось чернівчани у своєму житті, якби була можливість повернути час назад? Опитування С4.
Я була така боязлива, труслива, десь хотіла проявитися, а себе засовувала в одне місце. І там, от, де можна було би піти проявитися, там, наприклад, співати, бути ведучою або заявити просто про свої бажання. От я б хотіла тоді заявляти. Можливо, трошки змінилося б моє життя.
Нічого б не змінив. Нащо? Нащо жити прошлим? Як зробив, так і зробив.
Я б більше цінувала свій час до того, як з'явився ковід, тому що можна було подорожувати багато, кудись їздити, щось дивитися. Я більше в той час працювала. Я б на той час більше насолоджувалася життям.
Зробив би все так само, якби була можливість повернутися в минуле.
А який смисл про щось жаліти? Потрібно йти вперед і дивитися на свій попередній досвід і розуміти те, що це твої власні помилки, і більше їх не повторювати. І бути задоволеним життям.
Напевно, купив би багато криптовалюти десь 10 років тому приблизно за копійки. Напевно, да, тільки про це жалію.
Єдине, що я могла би змінити, якби це було в моїй владі, в моїх силах, це щоб не було війни.
Якби я міг повернутися назад, я би, напевно, учив би фізику.
Всі б змінили, якби могли вернути час назад, але, на жаль, він не вертається.
Ми помилки кожен день робимо. І завжди щось хочеться повернути.
Ну, я би нічого не змінила, бо тоді би я не прийшла до того, що я зараз маю.
Не наробила б скільки дурниць.
Раніше мало часу проводив з сім'єю, а зараз через те, що війна, багато родичів виїхало за кордон. Більше цікавився історією нашої держави.
Я б нічого не міняла. Я вважаю, що все, що робиться, все до кращого, і треба жити тим, що є.